Кварцевий тактичний годинник SKMEI NEON. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який каучук. Та з такою стандартною застібкою. Годинник має дві кнопки, які відповідають за підсвітку. Це ліва верхня кнопка та права нижня кнопка. Підсвітка доволі яскрава, особливо буде помітно у вечірній час доби. Щоб налаштувати сам годинник, потрібно у режимі основного часу затримати праву верхню кнопку. Починають моргати секунди. Для того, щоб збити на 0 секунди, потрібно натиснути ліву нижню кнопку. Щоб переключити далі на налаштування годин, натискаємо праву верхню. Щоб обрати значення, ліву нижню. І надалі налаштування відбувається двома кнопками. Переходимо ще раз, натискаємо на праву верхню, переходимо на хвилини. Лівою нижньою обираємо значення. Натискаємо ще раз праву верхню, обираємо формат. Це або 24 години, або 12 годин, як вам буде зручно. Натискаємо знову праву верхню. Час зафіксувався, ми налаштували основний час. Натискаємо ще раз ліву нижню кнопку. Це в нас секундомір. Для того, щоб запустити секундомір, натискаємо праву верхню кнопку. Щоб зупинити, так само праву верхню кнопку натискаємо. Щоб збити на 0, праву верхню кнопку потрібно затримати на кілька секунд. Натискаємо, переходимо далі, натискаємо ліву нижню кнопку. Це наш режим основного часу, натискаємо ще раз. Це в нас місяць, дата та день тижня. Затримуємо праву верхню кнопку, щоб налаштувати. Точно так само, як з основним часом. Налаштовуємо значення, натискаємо праву верхню, налаштовуємо лівою нижньою значення, знову права верхня, обираємо день тижня, знову права верхня. Все, налаштувала. Натискаємо ліву нижню, переходимо далі. Це наш будильник. Щоб налаштувати будильник, абсолютно так само затримуємо праву верхню кнопку. Починають моргати години, обираємо значення лівої нижньої, переходимо далі правою верхньою. Все за тим самим алгоритмом. Для того, щоб вімкнути або вимкнути будильник, потрібно в цьому режимі, коли світиться ALM та SIG, для того, щоб вимкнути, натискаємо Mode, кнопку ліву нижню. Для того, щоб ввімкнути та зафіксувати за цим часом, який ми вказали, натискаємо верхню праву кнопку. Затиснули, у нас збереглось. Якщо ви в тому режимі натискаєте на Mode кнопку, тоді у вас просто не буде світитися ні ALM, ні SIG.
Все, годинник налаштовано. Зараз перевіримо його на водостійкість. Годинник має 10 атмосфер водостійкості, з годинником можна плавати та занурюватися на глибину. Зараз перевіримо. Занурюємо годинник у воду. Єдине, що під водою не можна натискати на кнопки годинника, так як в такому випадку втрачається герметичність. З годинником все добре, як бачимо, секунди йдуть. Годинник водостійкий.